Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Розгорніть зошити на сторінці 20. Тема нашого уроку – Біблія як усесвітньо відома релігійна і літературна пам'ятка. Легенда про всесвітній потоп. Уроки 5-6. Переглянь відео, поясни, чому Святе Письмо має назву Біблія.
Приблизно за 20 кілометрів на північ від міста Бейрута на узбережжі Середземного моря знаходиться невелике місто Джебел, нині арабське, а у минулому фінікійське. Євреї називали це портове місто Гевал, а греки – Біблос.
Фінікійці були першокласними купцями, посередниками між Грецією і Єгиптом. Через порт Біблос до Греції доставлявся єгипетський папірус. З часом назва фінікійського порту набула загального значення і почала позначати в грецькій мові книгу.
Таким чином, слово «біблос» або «бібліон» перекладається як «книга». Множина від цього слова «біблія» завжди пишеться з великої літери. Перейшло у такій формі усі нові європейські мови і вживається тільки по відношенню до Святого Письма християн.
Отже, що ви запам'ятали з поданого відео? Чому Святе Письмо має назву Біблія? Звідки походить слово Біблія? З грецького біблос – книга. Пам'ятаємо, що це пов'язано з папірусом. І так згодом і набуло значення Святе Письмо, свята книга, Біблія остаточного варіанту. Прочитаємо і дізнаємося більш важливої, цікавої інформації. Вправа 14. Прочитаємо. Біблія – найдавніша, найбільш відома релігійна та літературна пам'ятка. Для християн Біблія, Святе Письмо, є священною книгою. Складена Біблія з окремих частин, написаних різними авторами та об'єднаних у Старий Заповіт і Новий Заповіт, містить проповіді, молитви, а також легенди.
Натисніть на паузу, прочитайте і перекажіть інформацію. Виконаємо вправу фотоапарат. Читаємо, фотографуємо, повторюємо, записуємо. Сфотографували, повторили. Біблія – це святе письмо християн, її назву завжди пишемо з великої літери. Натисніть на паузу, запишіть. Записали? Остаточно перевіримо. Запам'ятали. Отже, Біблія – це святе письмо християн. Слово «Біблія» завжди пишеться з великої букви. Хвилинка знайка. Прочитай текст і підкресли в тексті цікаву для тебе інформацію. Читаємо. Легенди і міфи про всесвітній потоп досить поширені у світовому фольклорі. Давні греки склали міф про Девкаліона, сина Прометея, та його дружину Піру. Зевс, верховний бог, вирішив покарати людей, які перестали дотримуватись законів. Однак змилувався над благочестивими Девкаліоном і Пірою, які згодом відновили людський рід. Біблія теж містить легенду про всесвітній потоп. Згідно з біблійним оповіданням, ковчег Ноя – це корабель, побудований за Божою вказівкою для порятунку Ноя, його сім'ї, тварин під час усесвітнього потопу. Це було величезне судно, близько 150 метрів завдовжки, 25 метрів завширшки та 15 метрів заввишки, засмолене зовні й усередині, триярусне із безліччю відділень.
Підкресліть цікаву інформацію. Взаємодію усно, читаю, досліджую мовленеві явища. Прочитаємо чистомовку і підготуємося до читання легенди. Читаємо з черепашкою. Али, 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 книг багато ми читали. Али, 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 з них знання ми здобували. А тепер прочитайте разом з сорокою швидко-швидко. Натисніть на паузу та прочитайте. Пригадайте ще раз, як християни називають священну книгу? Так, це Біблія. Дізнайтеся лексичне значення слів із тлумачного словничка. Прочитаємо слова з тлумаченнями. Нечестивий – людина, яка порушує релігійні норми. Ной – нащадок Адама. Обітниця – урочиста обіцянка, зобов'язання, клятва, заповіт, настанова, наказ, повчання. Прочитаємо слова в стовпчиках. Нечестивими, Ноя, обітницю, заповіту, нащадків, ущух, розташувалися, родючі. Виконайте вправу повітряні кульки. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Склади і запиши в робочому зошиті речення з двома словами на вибір. Виберіть два слова, складіть і запишіть цими словами речення в робочому зошиті. Виконай вправу 20. Прочитай уривок тексту, надрукований Незнайком, виправ помилки та поясни, яке правило він порушив. Виконай вправу сорока й черепаха. Отже, читаємо та знаходимо помилки. Ной зволікав ще 7 днів. І тоді знову випустив голубку.
Вона зірвала дзьобиком свіжий маслиновий листочок і принесла його Ною. Ной чекав ще 7 днів. І тоді знову випустив голубку. Але цього разу вона вже не повернулася до нього. Ной дізнався, що земля просохла. Яке правило порушив Незнайко? М'якість приголосного перед О позначається знаком м'якшення. Отже, в цих словах треба перед О ставити знак м'якшення. Натисніть на паузу і виконайте вправу сорока і черепаха. Прочитаємо легенду Ноїв ковчег. Читаємо разом з диктором.
Адам і Єва мали численних нащадків. І стало на землі дуже багато людей. Спочатку більшість із них дотримувалися Божих законів, але поволі всі стали нечестивими. Усі, окрім одного – Ноя. Господь розгнівався на людей і вирішив покарати їх. І промовив Бог до Ноя: «Я наведу на землю потоп, урятуєшся тільки ти із жінкою й дітьми твоїми». Потім Бог наказав Ною збудувати великий ковчег, узяти по парі тварин, птахів, комах і привести їх до ковчега. Ной так і зробив, узявши хлібні зерна, плоди й сіно, щоб годувати тварин. Потім увійшов до ковчега з дружиною й трьома синами та їхніми дружинами. Ной говорив людям, що Бог покарає увесь світ, і радив їм залишити злі справи. Але ніхто не слухав його. Тоді почався великий дощ, який не переставав 40 днів та ночей.
Коли дощ ущух, Ной захотів дізнатися, чи зійшла вода. Він вибрав крука і випустив його у вікно. Крук прилітав і відлітав, допоки земля не просохла від води. Коли Ной побачив, що крук не повернувся, він вибрав зі своїх птахів голубку, випустив її через вікно, але голубка повернулася до ковчега. Ной зволікав ще 7 днів і тоді знову випустив голубку. Вона зірвала дзьобиком свіжий маслиновий листочок і принесла його Ною. Ной чекав ще 7 днів і тоді знову випустив голубку, але цього разу вона вже не повернулася до нього. Так Ной дізнався, що земля просохла. І вийшли з ковчега тварини, і вилетіли птахи з радістю, і розташувалися на деревах. Ной знову і знову бачив перед собою зелені пагорби та родючі пасовиська. Ной зрозумів усю глибину милосердя Божого, який урятував його від потопу, і подякував йому. Бог дав Ною втішну обітницю, сказавши: не буде вже потопу для спустошення землі. Коли буде лити дощ, не бійся, що настане потоп. Після дощу поглянь на небо. Я покладу райдугу мою в хмарині, вона буде знаком заповіту між мною і землею та нагадуватиме про обітницю мою. Вийди з ковчега і виведи із собою всіх. Ной поглянув на небо і побачив різнобарвну веселку, і милосердний Бог дотримав свого слова. Ной після потопу ще довго жив, досягнувши 950 років.
Виконай завдання питайлика. Віднови послідовність подій у творі, поставивши цифри в клітинки. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, перевіримо, які цифри у вас в клітинках.
Ось так. Перекажи зміст легенди за складеним планом. Натисніть на паузу і перекажіть зміст легенди. Про що розповідається в легенді? Яка її тема? Так, Ноїв ковчег. Про те, як Ной побудував ковчег і що це взагалі таке. Про ковчег. Хто головний персонаж цієї легенди? Ной. Як про нього сказано в тексті? Давайте пригадаємо. Так, говориться, спочатку більшість із них дотримувались Божих законів, але поволі всі стали нечестивими. Це про людей. А далі йде про Ноя. Усі, окрім одного Ноя. Тобто він дотримувався Божих законів. Він не став нечестивим. Поміркуй, навіщо Бог наказав узяти в ковчег тварин, птахів, комах? Як ви думаєте? Так, щоб життя після потопу не зникло, щоб продовжувалося життя, щоб тварини, комахи розмножувались і більшились. Чи намагався Ной урятувати людей? Намагався. Пригадаймо, як в тексті говорилось. Ной говорив людям, що Бог покарає увесь світ, і радив їм залишити злі справи. Але ніхто не слухав його. Отже, визначимо основну думку цієї легенди. Так, Бог покарав людей, які перестали дотримуватись Божих законів, законів доброти, законів справедливості і почали жити неправедним життям, стали нечестивими.
Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з біблійною легендою Ноєв ковчег. Чого вона нас навчає? Так, вона нас навчає жити за законами Божими, за законами справедливості. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами до наступного уроку.